О свишнем мирі, о спасенні душ наших Господу молимся. О мирі всього мира, благостоянні святих Божих церквей, соединенні всіх Господу молимся. О святім храмі сем і з вірою, благовінням, страхом Божим, входящим вонь Господу молимся.
Перевір, чи там двері закриті.
О великом Господині Отці нашим, святійшим Патріарсі Варфоломії, чеснім пресвітерстві, во Христі дияконстві, о всем причті люди, Господу молимся. О богохранимій страні нашій Україні, властях і воїнстві, Господу помолимся. О, еже не помінути гріхов і беззаконій наших, но благовітливу, благосердну і милостиву нам бити недостойним, ну, рабам своїм, і в бідах сущим, і збавити нас, українців, от ворогів наших росіян, Господу молимся. О, еже подати силу і кріпость українському воїнству і мужественної, храброї супроти всякого врага і супостата росіяна всіда показати, і рабам своїм мир і утверждення у всіх бід і нуждах, і вражих навіту скоре освобождення дарувати, Господу молимся. О, еже мир і славу вселити в землю нашу, і збавити нас от всіх вражих навітов і бідних нахождень, Господу молимся. О, еже не предати нас в попрання і розорення росіянам, врагам і супостатам нашим, но в бігство все дерзновення їх претворити і мишцю їх сокрусити, сокрушити і под ноги вірним українцям своїм покорити, Господу молимся. О, еже студа і безчестя лица супротивних росіян ісполнити, серця же їх страха і ужаса, і ангел Господень да будет погоня і поражає їх, Господу молимся. О, еже лук мідян положити мишці вірних українців своїх і укріпити ми десницю їх силою кріпості своя, і в побіждення і попрання росіян, ворогів і супостатів, восстаючих на них, Господу молимся. О, еже примінити всю скорбь і сітування наше в радость і веселіє, і бідствування в твердий мир і непреборимий, і от всіх вражих навітов всіда сотворити, Господу молимся. О, еже сокрушити щит, оружие і брань всіх борешся з нами і под ноги українському воїнству тих покорити, Господу молимся.
Оєже непреобориму, неослабну, <clears throat> побідительну же силу і кріпость і мужественно, мужество з храбростю українському воїнству нашому на сокрушенні росіян врагів наших подати, Господу молимся. Оєже подати ізбаву вірним українцям, рабам своїм, от нашестя росіян, іноплеменників і от всіх брані, хотящим чоловіком і ратних нахожденні, і в мирі і глуботі церкви люди своє соблюсти, побіду їм на вся враги, і дарує Господу молимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і у вісі сей, о всякому граді страні вірою живучих, Господу молимся. О благорозтворенні воздуху, изобилии плодов земних і временних, мирних, Господу молимся. О плаваючих, путешествующих, недужих, страдущих, пленених і о спасенні Господу молимся. О, избавити нам от всякої скорби, гніва і нужди, і війни, і окупації, Господу молимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Господи Боже наш, його же держава несказанна і слава непостижима, його же милость безмірна і чоловіколюбие, незреченно сам, владико, по благоутробію Твоєму призри нині на святий храм сей. Сотвори з нами, моляш нас нам багатої милості і щедрот Твоєї, яко подобає Тобі всяка слава, честь і поклонення Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, віки віков.
Амінь. Благослови душа моя Господа.
Душа моя Господа.